Доброго дня, друзі. Дякую, що прийшли послухати. Я буду старатись швидко, щоб надолужити. Сказали, що відстаємо на 5 хвилин. Тому я буду швидко, щоб ми могли в кінці поспілкуватися. Готуйте питання, буду радий. Знаєте, коли готуєшся до виступу, інсайти можна отримати там, де їх зовсім не чекаєш. Мої сини пластують, я читав книгу про скаутів і натрапив на такий вислів. Ви не можете зупинити хвилю, але ви можете навчитись триматись на ній. Ось в світлі питання про ризики, мені здається, це прям дуже актуально. У кожного з нас є свої амбіції, плани. Наші колеги, які виступали до мене, спікери, які будуть після того, розповідали, як заробити багато грошей, як примножитись в 2, в 3, в 10 разів. Я буду розповідати про те, як не втратити. Трохи вас полякаю, але не переживайте, в кінці розкажу, який є вихід. Наші бізнес-плани, амбіції, стратегічні цілі, розвиток, інвестиції в команду – це все дуже класно. І зазвичай ми, коли стратегуємо, ми говоримо про дві речі. Це як заробити більше і як витрачати розумніше. Але третя річ, яка може бути дуже болісна, вона часто залишається в тіні. Це як не втратити те, що ми вже заробили. Тому що, знаєте, є різні історії. Я думаю, ви багато чули про те, що там прострочений договір, не працює штраф, не перевірили контрагентів, проблема, штраф, судовий позов і так далі. Тобто в житті може бути все. Я буду сьогодні багато розповідати про кейси, про реальність, з якою ми стикалися, коли працювали з нашими клієнтами, з нашими потенційними клієнтами. Ось один із кейсів. Українська компанія, виробник, що активно експортує, великі перспективи, контракт з європейською компанією, і потрібно швидко знайти нового логістичного партнера. Знайшли, ніби все виглядає класно, підписали контракт, перевірили, проходить кілька місяців, проблема. Заблоковані рахунки. Чому? Тому що у цього логістичного партнера виявилися в структурі власності люди, пов'язані з Білорусією. Токсичний слід ми це називаємо. Компанію, про яку я розповідаю, зацікавилося СБУ, тому що працювати з компанією токсичною зараз, знаєте, не дуже добре.
Тому чому так вийшло? Тому що просто не було системи, яка відслідковує ось ці токсичні зв'язки, яка не показує глибину взаємодії наших партнерів. І ризики, вони, знаєте, якщо їх не виявити на старті, вони можуть бути дуже маленькі, в кінці вони можуть стати великою проблемою. Якщо не моніторити пов'язаних осіб, як в цьому кейсі, нема сповіщення, нема системи, не працює. Ризики ховаються в деталях. Коли ми чуємо ризик, ми зазвичай уявляємо щось масштабне, там судові позови, кіберзлами, перевірка податкової. Ще не зрозуміло, що зараз страшніше, чи судові позови, чи перевірка податкової. Так, це важливі ризики, вони масштабні, але вони впливають на одиниці компаній. Я сьогодні хотів би поговорити про ризики, які впливають майже на кожну компанію. Ну, точніше, навіть не майже, а на кожну компанію. Це приховані ризики. Десь прострочили договір, десь не відслідкували, що прийнятий новий закон, який впливає на вас, десь змінилася форма подачі звітності, невчасно відслідкували заблокований ПДВ там, чи штраф, чи ще щось. Ніби спочатку проблеми не було, потім проблема виникла велика. Зараз для бізнесу є такі очевидні ризики. Це падіння попиту, кадровий дефіцит, там, зламані якісь логістичні ланцюги, а є приховані ризики. Це там, санкції чи судові справи на партнера, зміни в законодавстві, невчасно пролонговані договори. І вони є причиною саме непередбачених втрат, незакладених, тому що ризики якісь, коли ми стратегуємо, ризики якісь закладаються. Але ось такі маленькі ризики, ну, на них ніхто зазвичай уваги не звертає. Чи бачите ви ризики заздалегідь? Хто ось системно, можна підняти руку, хто системно працює, відслідковує зміни в законодавстві, які можуть вплинути на вашу компанію? Як казали в школі, ліс рук, да. Це, ну, проблема не в тому, що ми не хочемо відслідковувати ризики. Проблема в тому, що на це часто не вистачає уваги, часу, інструментів. Знаєте, ми живемо в таку пору дедлайнів, мітапів, інших розумних слів, і найчастіше ми тушимо пожежі. Ми, знаєте, не займаємося профілактикою цих пожеж, а просто їх тушимо. І причина цьому відсутність моніторингу, а іноді і розуміння можливих наслідків цих пожеж.
Ми в Ліга Закон, коли працюємо з продуктом Liga360, виділяємо три типи прихованих ризиків. Це правові, партнерські і репутаційні. Багато хто про репутаційні, скажу чесно, коли ми спілкуємося з клієнтами, багато хто про репутаційні ризики навіть не знає. Думаю, ну, це стосується великих компаній. Ні, це стосується, друзі, всіх. Тому що якщо вже щось вилізло з вашою репутацією, то відмитися потім буде вкрай складно. Зараз ризики – це не виняток. Ми звикли до того, знаєте, що ризики – це якийсь форс-мажор, але правда в іншому. Ризики – це вже частина нашого життя і частина бізнес-середовища. Не виняток, а скоріше фон, в якому ми живемо. Ми до нього вже звикли, але це неправильно. З цим треба працювати. Ну, звикати до цього дуже погано. Другий кейс так само розкажу. Ще один реальний приклад. Компанія брала участь у тендері на Прозоро, все прозоро в її документах, все гарно, ціна конкурентна, терміни поставок, все, все добре. Аж раптом журналістське розслідування, велика пляма на репутації виявилась через те, що один із афілійованих постачальників теж зв'язаний з Росією. Компанія втратила, програла тендер, клієнт відмовився підписувати контракт. Здавалося б, ну, нічого, знаєте, протизаконного, але репутація зараз в цьому світі найважливіша. Тому клієнт відмовився, втрата клієнта, втрата репутації. Як має виглядати сучасний захист? Для нас сьогодні захист бізнесу має покладатися на цифрові екосистеми, яка автоматично перевіряє контрагентів, яка показує зміни в законодавстві до того, як вони сталися, яка має відслідковувати все і підключити людину тільки в той момент, коли потрібно прийняти якесь правильне управлінське рішення. І це все має працювати десь там дійсно в фоні 24/7, а ми маємо бути впевнені, що воно працює і коли треба, воно дзинькне. Отам як залишається хвилина до кінця часу, дзвонить дзвіночок, так само і система має подавати дзвіночок, коли щось пішло не так. Liga360 – це 360% впевненості. Ми і розробляли нашу систему для того, щоб боротися з усім тим, про що я розповідав раніше. Щоб це було, знаєте, не разова якась потреба, а системна робота. Багато функціоналу Liga360 виникло з наших власних помилок, з наших власних факапів, ризиків, з якими ми стикаємося щодня і стикається щодня наш бізнес.
Що дає Liga360, чим вона вам допоможе? Це, наприклад, автоматично перевіряти контрагентів, відслідковувати їхні зв'язки, санкції, судові справи, відслідковувати їхні ризики по несплаті податків, наприклад, чи компанія оголошує про банкрутство, а ви про це не знаєте. Друга частина – це працювати системно зі змінами в законодавстві, щоб ви завжди знали наперед, якщо тільки зародилася десь в нашому парламенті ідея щось змінити в законодавстві, ви про це знали і знали, як це вплине на ваш бізнес. Тому що ви з одного боку відслідкували це, з іншого боку аналітики наші розповіли, як це вплине на ваш бізнес і як вийти з цього. Далі, наприклад, робота з договорами. Ви завжди можете бути впевнені, що у вас актуальні шаблони, які посилаються на актуальне законодавство. Ви завжди будете впевнені, що форми звітності оновлені. Тобто вам не треба нічого шукати, нічого придумувати самим. Взяли форму звітності, використали і пішли далі. Що ще може давати Liga360? Наприклад, роботу з медіарепутацією, як з репутацією компанії, так і з репутацією як роботодавця, з брендом роботодавця. Тобто ви завжди будете знати і зможете відреагувати, якщо щось сталося в медіаполі, хтось почав котити на вас бочку, ви відреагували, зрозуміли, звідки ноги ростуть, і вчасно зупинили все це. Наступний кейс уже позитивний. Два попередні були не дуже позитивні, третій кейс уже позитивний. Компанія, теж імпортер, до підключення Liga360 десь 40 годин на місяць на перевірку контрагентів, у них близько 100 контрагентів було, 40 годин на місяць відслідковування змін в законодавстві, які можуть їх стосуватися. Після підключення Liga360 зекономили майже там перевірка контрагентів 2-3 години, тому що якраз на відслідковування тих контрагентів вручну, де система подала сигнал, відслідковування змін в законодавстві взагалі скоротилось до години, тому що все контролюється. Вони змогли вчасно оновити документи. Як вчасно? Уже трохи зі спізненням, тому що пропустили той момент, але система підказала, що в їхніх договорах є посилання на нормативно-правову базу, яка вже не чинна. Вони змогли це побачити завдяки системі. Ну і знайшли у себе серед контрагентів так само одного контрагента, пов'язаного з Росією, відмовилися і тепер щасливі працюють вільно і незалежно.
Часто в інтернеті можна зустріти картинки до і після. У нас теж є картинка до і після. Ну, зрозуміло, з Liga360 все автоматично, сповіщення в системі, не треба нічого шукати самим. Контролюється 24/7 і попереджає вас наперед, а не вже постфактум. І це зараз я не про автоматизацію більше кажу, я кажу про спокій, бо ви знаєте, що у вас все контролюється і вам треба звернутися туди тільки, якщо буде сигнал. Це відгуки наших клієнтів, знаєте, але я часто запитую ось у потенційних клієнтів, у керівників бізнесів, чи є у вас система, яка вас захищає. Знаєте, яка найпопулярніша відповідь? Так, у нас така система є, називається юрист. Але, да, <laughs> бачу, всі з цим згодні. Юрист – це не детектор, він не може, чи не може, не має відслідковувати там зміни в більше 100 плюс нормативних актах, перевіряти там 200 плюс контрагентів. Тобто юрист – це професіонал, для якого можна знайти більш якісне примінення, вибачте, забув слово. Тобто ми маємо розуміти, що працювати має система. В той же час є зараз багато страхів, що AI і всі інші замінять юристів. Не замінять. Вони допоможуть юристам працювати і дадуть можливість приймати якісні управлінські рішення. Ризики не зникнуть, але ви зможете ними керувати. Це те, з чого я починав, от про хвилі. Ви не зможете зупинити хвилю, ви зможете навчитись на ній триматись. Так само і з ризиками. Якщо ви ними керуєте, значить вони не керують вами. Що ви можете зробити сьогодні? Провести аудит, перевірити ключових партнерів, організувати сповіщення про зміни в законодавстві і зареєструватись та отримати доступ до Liga360. Якщо ви почнете з четвертого пункту, то перші три пройдуть у вас значно простіше і значно краще. Підсумовуючи, ми не живемо в стабільному середовищі, але ми можемо створити ось стабільні процеси, щоб це середовище трохи стабілізувати. Ми не можемо побачити ризики раніше, скажімо так, ми не можемо побачити ризики до того, як вони виникнуть, але ми зможемо зрозуміти, як з ними працювати і що з ними робити далі. І світ змінюється. Тільки ті, хто бачить на кілька кроків попереду, можуть розвиватися і йти вперед.